Проконсультуватися з лікарями обласної лікарні щодо здоров'я своїх дітей, не виїжджаючи із села, мали змогу жителі Степанецької громади, що на Канівщині. Детальніше у сюжеті журналістів Дніпрової зірки. Проєкт Лікар для дітей реалізували товариство НВФ Урожай, благодійний фонд МХП Громаді і Черкаська обласна дитяча лікарня. Завдяки проєкту більш як 120 дітей із Степанецької громади оглянули обласні медики, кардіолог, алерголог, хірург, ортопед, невролог, окуліст і не дали батькам фахові рекомендації щодо їх подальшого обстеження і лікування. Приїзд лікарів став на додачу ще й маленьким святом для дітей. Перед прийомом малечі розважалися на батуті, на дувній гірці, смакувала солодкою ватою і фірмовими урожаївськими коржиками. Очікуючи черги на прийом до лікарів, діти встигли взяти участь у майстер-класі з виготовлення ляльок, мотанок помалювати і навіть навчитися розбирати і збирати справжні автомат. На сьогодні тут присутні шість фахівців, якщо я не помиляюся, дитячих, і ми плануємо що вони проведуть огляд біля 120 дітей. Ну і відповідно для того, щоб діти не боялися йти до лікаря, як завжди, ми робимо їм якісь невеликі розваги для того, щоб вони могли відводити. Літися донедавна Світлана Яременко планувала із чотирічним сином поїздку до лікарів столичного Охмадиту, однак її плани були зруйновані російською ракетою. Я хотіла їхати в Ахмадіт. Уже нас зобране було, все, у нас було направлено на Ахмаде все. Е, случилось таке горе, що ми не поїхали. Там був приліт, і ми не поїхали, нам це помішало, понимаєте? А тут ну, дуже, дуже гарно, що ви приїхали, що приїхали лікарі, що є на місці, не треба нікуди з дитиною виїжджати, ніякі автобуси, ніякі маршрутки, нічого. Приїхала собі, проверили дитину. Жителька села Беркозівка Інна Лозенко радіє можливості показати. Дати своїх сина і доньку обласним спеціалістам тут, у Степанцях. це дуже добре, що не ми до лікарів, а лікарі до нас каже жінка. До Черкас нам десь до 100 кілометрів. Ну це займає туди, назад і на прийом до лікаря. Десь ну на цілий день, в принципі, а тут по можливості приїхали і буде швидше. На прийом до лікарів Черкаської обласної лікарні було запрошено батьків з дітьми, які мають патології, говорить директор Канівського центру первинної медико-санітарної допомоги Наталія Горєва. Попасти до вузькоспеціалізованого дитячого спеціаліста лікаря досить проблематично. Від батьків я знаю, що, от, наприклад, до імунолога по три місяці дитина чекала черги, тому що обласна лікарня також переповнена. Ну і знову ж таки, щоб отримати цю консультацію, це потрібно втратити цілий день, і то не завжди ти в цей день потрапляєш. Це не перший проєкт, який Степанецька громада реалізує спільно з МХП. Для нашої громади чужих дітей немає. Ці діти всі наші, і ми на таку чудову пропозицію ініціативу. МХП відгукнулися і хочемо, щоб ця ініціатива продовжувалася. І зокрема, вже є домовленість про таку зустріч і такі огляди в Мартинівській амбулаторії та Таганчанській амбулаторії. Марія Гломаздіна, Євген Брусиновський із Степанецької громади.